І так я починаю. Давайте уявимо собі таку ситуацію. Російські військові погрузили свою техніку, танки, там, БТРи там, і машини на состави, на поїзда. І все це все рушило із одного пункту в другий пункт, допустим, із пункту А в пункт Б, або наоборот, навпаки. І там були до цих составів прикріплені зерновози, в яких зберігається зерно. І от по дорозі із зерновозів давай вилітати дрони, атакувати танки, іншу техніку окупантів. Танки, там БТР, машини, що там в них ще було. І були прильоти по машиністам, по составу, в яких були машиністи. Це все, цей поїзд довелося зупинити, в них там була дуже хороша, дуже жирна бавовна. Слава Україні, слава ЗСУ. От так ось.